Так, ну що, коронна моя фраза, з якої я часто можу починати відео. Отже, сьогодні сімнадцяте вересня, зараз сімнадцята одинадцять за місцевим часом в місті SunndalsØRA в королівстві NORGE, дві тисячі двадцять п'ятий рік. А за моєю спиною в горах вже почали запалюватися листочки на деревах. Осінь. А в кімнаті має розквітнути ще троянда. Я не буду зараз перевтілюватися в нудну тьотю з менторським тоном, яка може розглядати поведінку дорослих і дітей, чи дорослих дітей. І не буду ставати, скажімо, дядею слюсарем, який говорить так, ну шо? Буду просто тетей Таней. Вот эта тетя Таня, которая ночью сегодня почему-то, ну вот, ну вот не удержалась и включила инструмент, но у меня были наушники, поэтому соседям я никак не мешала. И решила сочинить эту песенку. Она исключительно примитивная, в принципе, с точки зрения гармонии, там пару появляется каких-то необычных для тональности. Взялась я ее сочинять в до мажоре. В до мажоре она начинается, в до мажоре она и заканчивается. Наверное, это куплетная форма. Если я подумаю, то можно сочинить еще один запев. Но, в общем, к чему такая большая преамбула? Как я написала и на своей странице в Facebook, я, честно говоря, писать песни пробовала еще когда училась в школе. Это были какие-то, ну, такие совсем детские пробы пера. Сейчас, видимо, они не намного усилились, даже хотя мне уже аж сорок три года. Но спустя время я подумала, что ну вот как вот я буду писать песни, ну ка-, я, не, я даже не так подумала. Я подумала, нет, зачем мне писать песни, если это будет так банально, так тривиально и так, э, ну, как бы, ну, невыразительно. Есть много талантливых людей, которые делают это лучше меня. И я себе не давала этим заниматься, потому что я говорила, это бессмысленный вид деятельности с моей стороны. А ночью сегодня я очередной раз себя спросила, а может, все-таки стоит? И я подумала, если на планете так много людей и, ну вот как сказать так, вот, чтобы деликатно, но откровенно бездарных, которые при этом еще на этом и деньги зарабатывают, еще и, в общем-то, и, ну, и не маленькие, то почему бы мне для своего удовольствия не сесть и не записать что-то? А что, вот что, вот, ну, что я могла записать? Я могла записать какую-то песню, которая должна была бы, по моим, э, чувствованием вдохновлять людей на размышления о том, как хорошо жить вот прямо вот сейчас и прямо вот в хорошем смысле, думая о всей планете как об одном целом. И, исходя из этих категорий, я села и что-то записала. Попробую я это сыграть сначала без слов. <clears throat> Ну, то есть просто сыграть. А потом, ну, как-то я ее еще и проиллюстрирую голосом. Редко, правда, подхожу к инструменту, но в прекрасном королевстве Норге у меня есть возможность иметь даже вот эту Ямаху. У нее, наверное, даже много всяческих еще возможностей, которые мне неизвестны, хотя я могла бы изучить мануал. То есть что-то еще аранжировать и что-то еще делать вместе с этой вот, э, первичной мелодией я, наверное, могла бы даже при помощи этого инструмента. А если его подключить к компьютеру и еще там вот что-то вот там еще докачать каких-то, м, тембров, то можно было бы это вообще как-то расширить. Но я делаю это для себя, м, на том уровне, на котором я сейчас могу это себе позволить, и коммерческих, э, целей я точно не преследую. Ом намах шивая. А что значит коммерческие цели для музыканта? Ну, музыкант может иметь средства для того, чтобы популяризировать свою идею вовне. Но главное, важно понимать, что если ты что-то делаешь в жизни, ты это делаешь просто во имя того, чтобы всем было благополучно. Я понимаю, что на планете Земля очень много еще людей, которые хотели бы со мной спорить, упираться рогами, там, даже, может, убить меня. Но я говорю, ребята, ну, вы имеете право заниматься тем, чем вы занимаетесь, я имею право заниматься тем, чем я занимаюсь. Ближе к музыке. До мажор.
Ну и попробуем изобразить это со словами. Я решила, что начну я с украинского варианта. <clears throat> Ну, то есть песня на украинском языке. А далі буде, от як піде думка радісна, звісно, жити слід в ім'я радості. Якщо Господь вирішив би дати мені таке випробування, з яким би я не впоралась, щоб залишитись радісною, ну, значить, на те була б воля Божа, щоб я стала злою і всім бажала виключно чогось дійсно поганого. Зараз я розумію, що мені, слава Богу, вистачає сил бажати всім мудрості. Вперед! Фрам Поножко. Подивись, я танцюю з хмарами, може, це тільки гра. Подивись, ця війна з примарами стільки сил відбирала в нас. А зараз я в тобі намалюю сни, де усі живі, нема війни. Подивись, скільки на небі зір. Безтурботність лякала, марились всім жахи, смерть збирала корали, падали вниз птахи. Подивись, подивись вниз. Я, я тільки там, де ти є. Я не тільки там співає все, що в Моїм Є. Ну, не спати і не займатися голосом, тобто, якщо я сьогодні вночі цим займалася і не спала, то голосу моєму <clears throat> не комільфо. І, відповідно, якщо я голосом не займаюсь тижнями, то він і звучить відповідним чином. Голос – це голос, це такий інструмент, який потребує особливої уваги і шани, аби він дійсно дарував соняшне проміння. З іншого боку, про що я увесь час кажу, навіть якщо людина не закінчувала консерваторій, а буває так, що людина і консерваторію закінчила, а голос звучить все рівно, ну, ну не так, як би їй хотілося, скажімо. Від багатьох факторів залежить. І насамперед від вчителя. Отже, і я кажу, що е, головне, щоб сяяла душа, а те, наскільки вправно ви володієте голосом, це вже е, речі вторинні. Відповідно, мені хочеться передати всім іще раз цього е, файного настрою, який я намагалася вкласти в цей текст. Тож, якщо комусь цікаво, то мелодія ще раз от така, якщо я її зіграю зараз повільно. Мі, соль, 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 ля, соль, ля, соль, ля, ля, соль, ля, соль, ля, соль. Мі, ля, ля, соль, ля, ля, соль, ля, соль, ля, ля, соль, ля, соль, ля, соль, ля, сі. Соль, до, ре, мі, фа, мі, ре, до, ре, мі, ре, до, сі, до, ре, до, сі, ля, сі, соль, мі, фа, мі, ре, мі, ре, до, ре, мі, ре. До, сі, ля, до, мі, ля, мі, фа, мі, ре, до, ля, ре, до, сі, ля, до, мі, ля, мі, фа, мі, ре, до, ля, ре, до, сі, ля, до, сі, ля, соль. Мі, соль, мі. Уншіль, перепрошую. Мі, соль, мі, соль, мі, до, ля, соль. Мі, соль, мі, соль, мі, до, дієз, ля, там був ля бемоль, Ля, сі, до, мі, ре, до, ре, до. Тобто оце закінчення, воно має переносити в ідею внутрішнього затишку. І, відповідно, я хотіла підкреслити ту думку, ну от як вірші пояснювати, коли людина звертається, можливо, навіть до самої себе, а не обов'язково до якогось партнера, до кого звернено цей текст. Тобто, ем, чомусь мене потягнуло розповісти про внутрішнє навантаження цього тексту, розповідаю. Тобто, коли я кажу, що подивись вниз, то я звертаюся якби до абсолюта в голові людини, ем, який має бути сповненим саме енергією затишку. Ну, оскільки він якби голова вище, то я й кажу, що ти ж подивись, що там внизу відбувається, те, що якби є матеріальним. Ну, така образність. І, відповідно, ем, я кажу про те, що абсолют, який в людині якби не спостерігав ем, за подіями в житті людини таким чином, щоб налаштовувати організм на затишок, то е, якась ота е, частина мозку, яка ще не, не є включеним абсолютом, вона могла лякатися е, бути е, просто частиною вічності. А ну, ну факт, матеріальне тіло колись піде з цього життя, ну, ну це даність. І, е, відповідно, я кажу, що коли ти е, якби вмикаєш от те, що вище ще за мозок знаходиться, от те якесь відчуття е, співвідношення чи е, відчуття єдності з Всесвітом, тоді ти говориш, що о, ти відкрив очі, подивись, а, а ти якби взагалі знаходишся, от, оце відчуття абсолюта, воно якби знаходиться іще вище за матеріальний світ з усіма зорями, тобто це якби поза тим, що є феноменальним ем, світом.
І тоді я й кажу, що ем, треба, виходячи з того, що серце якби нижче за мозок, от воно і звертається. Ти подивись, у мене в серці там насправді ем, все е, таке, де ем, я сповнена оцих світлих гармоній, і саме завдяки тому, що ти є у мене в серці, і ти ем, е, сповнюєш мене суттю єства в матеріальному світі, коли я бачу себе, от і в цьому відео в тому числі, то я кажу, що я співаю саме ем, про любов, тому що ти сповнюєш мою суть. І от відбувається якби така єдність вищого, те, що знаходиться поза навіть феноменальним світом, з усіма галактиками, з тим, що є безпосередньо у матеріальному світі і втілено конкретно в серці. От така пісня, трошки з ідеєю філософського бачення, як це є в індуїзмі. І взагалі-то в будь-якій релігії, якщо людина її дійсно почуває, як почуває, відчуває дійсно цілісно, єдно з тим ґрунтовним навантаженням, яке є в первинних текстах, тому що, будемо відверті, багато яких релігій і їх гілок, християнство в першу чергу, воно спирається на якісь тлумачення і якісь переклади. І не кожна людина сягає тієї глибини, навіть читаючи ці тлумачення, аби збагнути, ким вона є в цьому житті. Ох, як довго я вже кажу. Так от, насправді, ще раз я кажу, що гарно, навіть коли я включила тут цей мінор, це не зовсім мінор, це такий акорд своєрідний, то він перейшов все рівно в світлий і прозорий акорд, така гармонія. От така загадковість, і вона переходить в світлу і прозору гармонію.
А потім я кажу, що в серці може бути і якась задумливість, але і вона повертається в світлий до мажор. Тобто все, що в серці моєму є, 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 є. Муа. Харі бол. Це на санскриті таке побажання гарного дня. Дякую. А, а для чого показувати язик? От такий постскриптум, ще дев'ятнадцять хвилин я вже кажу. Часто дітям говорять, не показуй язика, це неввічливо, це, це шкодить репутації батьків. Ну, насправді, коли ми ходимо до, скажімо, лора, або коли приходить терапевт на відвідування додому, дитина захворіла, наприклад, вона що говорить? Покажи язык. И ребенок показывает, чтобы там можно было увидеть наличие белой пленки или язык здоровый. То есть состояние здоровья человека видно по языку, это как бы индикатор его состояния физического тела. Но физическое тело, вообще-то говоря, отражает и состояние души. В общем, хороших гармоний всем, радостных мелодий. А я еще раз сыграю этот э, свой практически уже шедевр музыкального композиторского наследия и приступлю к сочинению новой песни. Очень даже, очень даже, очень почему бы и, в общем, и, и как это, и не, и не продолжить эту прекрасную традицию. Со словами спою. Подивись, я танцюю з хмарами, може, це тільки гра. Подивися, ця війна з примарами стільки сил відбирала в нас. А зараз я в тобі намалюю сни, де усі живі, і нема війни. По, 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 подивись, скільки на небі зір. Безтурботність лякала, марились всім жахи, смерть збирала корали, падали вниз птахи. Подивись, подивись вниз.